Передавали Російському Червоному Хресту не менше тридцяти мільйонів рублів. Російському Червоному Хресту. Середня заробітна плата керівництва е, Міжнародного комітету Червоного Хреста п'ятсот тисяч доларів на рік.
Одноразові виплати за контрактом. Так, вони дійшли до двох мільйонів рублів.
Президент Росії Путін має власний бренд горілки. Е, Путінка, всім відомий е, Кустуріца, який дуже любить Путіна, поважає його, вважає його політику правильною.
Mm.
Вони створили фільм про гоніння на У Пе Це Ем Пе.
Всі українці, які хотіли б жити в Росії, і ви маєте розуміти, ви завжди там будете нацменшиною. Вітаю! Це «Дезінфекція». Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна. Привіт!
Привіт.
Сьогодні, як завжди, ми будемо розвінчувати фейки, міфи, стереотипи і будемо обговорювати найрезонансніші події, які були протягом цього тижня. Аліна Олександрівна,
Слухаю вас, Іван Васильович.
а чи знали ви, що Україна на території Курщини вже зробила ряд концтаборів навіть?
Та ти що?
Угу.
М-м. І де ж вони?
Саме так говорить Захарова.
Угу. І де ж вони?
Ну де ж? Ніхто не каже.
А де фото, де відео?
От, от, це найважливіше. Тому в России есть прямые данные о создании ВСУшниками подобия концлагерей в российском приграничье, заявила Марія Захарова.
Угу.
Проте ніяких подробиць, ніяких фактів, ніяких доказів, ну, як завжди, в розпропаганді немає. А чому?
Угу.
Немає ситуації, немає концтаборів, ну, немає і фотографій.
Е, не... Відповідно, мене в цій ситуації найбільше зацікавила ось ця така приписочка, що Захарова стверджує, що має у своєму розпорядженні численні дані свідків, які зібрані штабом Російського Червоного Хреста. А тепер, шановні гості і дорога родина, пішли ми по Червоному Хресту.
Ммм.
Для тих, хто, можливо, не зовсім в курсі, є Міжнародний комітет Червоного Хреста і є представництво в кожній країні Червоного Хреста. І до представництва російського є дуже багато питань, але це зрозуміло, тому що це російське представництво. Але саме до Міжнародного комітету є найбільше питань. Я опираюся на дослідження осінт спільноти Мольфар, які проводили його щодо Міжнародного комітету Червоного Хреста і що з ним не так. Що вони надають, які докази? У липні дві тисячі чотирнадцятого року Ем Ка Че Ха публічно називали російську агресію в Україні громадянським конфліктом. І далі щорічно передавали Російському Червоному Хресту не менше тридцяти мільйонів рублів. Російському Червоному Хресту на українську, як вони кажуть, громадянську війну.
Ммм.
Питання номер раз. Е, далі, зустрічі з Лавровим. В двадцятому році президент Червоного Хреста Петер Мауер прибув до Р Ф на запрошення міністра Лаврова, і на зустрічі він підтвердив готовність Ем Ка Че Ха продовжувати надавати гуманітарні послуги на Донбасі, включно з відновленням зруйнованої системи водопостачання. Але найбільше нас, звичайно ж, вразила історія в двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення. Через місяць після початку, рівно двадцять четвертого березня, президент Червоного Хреста попросив дозволу відкрити офіс у Ростові для покращення своєї роботи на території Сходу України. Ростов, Схід України.
Ну, тут навіть не треба бути великим аналітиком, щоб це все підсумувати і просто, знаєш, один до одного додати, і що в тебе вийде.
Розумієш? Да. Ну, на рахунок нераціональних використання коштів, ковід дев'ятнадцять, спалах еболи, землетрус Гаїті, тут все розписано, можете почитати. Я думаю, ми можемо прикріпити посилання на це дослідження у опис до випуску.
Давай.
Але найцікавіше для мене було не це. Мене цікавило питання на початку повномасштабного вторгнення з евакуаційними коридорами, перше, їхньою відсутністю, друге. І третє, їхньою організацією, яка була абсолютно ось така корява. Вони е, організовували їх просто через, я не знаю як. У мене особисто є історія того, як е, людей вивозили з Бучі, з Ірпіня, а все, що за Бучою і Ірпіньом, було просто відрізане. І там теж ходили росіяни, і там теж були і е, Ахмат Сіла, і танки їздили по вулицях, і все було окей, але тих людей не помічали.
Червоний Хрест – це давно дискредитована історія. І дискредитували вони самі себе.
Самі себе.
Сто відсотків самі себе. Тому що е, вони показали в моменті от, стресової ситуації, в той момент, коли вони дійсно були потрібні і от нібито, знаєш, готувалися все життя до цього виклику, вони з ним не те, що не справились, вони навіть не почали виконувати.
Угу.
Тобто не було ніяких заяв гучних, вони не зрозуміли взагалі, вони почали виясняти, шукати винного в цьому конфлікті, замість того, щоб зразу викатити велику заяву, петицію, поїхати в Кремль, говорити напряму і говорити про те, що це потрібно або зупинити, або як мінімум дайте нам повноваження на те, щоб ми рятували мирне цивільне населення.
Так. Так.
Ні одного, ні іншого не було, насправді, тому я взагалі не розумію, як люди досі продовжують е, давати їм гроші, тому що, ну, це ж все на меценатах тримається все рівно.
Так, так.
Їм досі продовжують давати гроші, якими вони розпоряджаються, ну, незрозуміло як.
А те, що в Росії конкретно відбувається, ну, цим розпоряджаються вони, ну, для росіян, так.
Підтримка, вражає підтримка. Розкішне життя ось цих топів, воно ж ні для кого не секрет. Середня заробітна плата керівництва Міжнародного комітету Червоного Хреста п'ятсот тисяч доларів на рік. Це середня, Іван Васильович, це середня.
Всього-навсього. Хм.
Приміром, Бернадін Хілі, яка з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший роки була сі і о та президентом, отримувала один і дев'ять мільйонів доларів зарплати та вихідної допомоги після звільнення у дві тисячі першому році. Будь ласка, як тобі цифри?
Ну,
Але я хочу нагадати ще один такий досить яскравий факт про Оленівку, пам'ятаєш?
звісно, пам'ятаю.
Взагалі, загинуло тоді приблизно сорок людей за даними Офісу Генпрокурора, і сто тридцять дістали поранення. Головні і основні нарікання, які тоді були від України в сторону Червоного Хреста, немає відповідей на запити про те, де перебувають безвісти відсутні або полонені.
Так.
Де вони? Ніхто нічого не каже. Потім вони не відвідували місця утримання українських полонених, вони не знали взагалі, типу, де вони знаходяться і в яких умовах.
В яких умовах?
Нічого не фіксувалося, нічого не фільмувалося, розумієш? Вони обіцяли гарантувати безпеку українських захисників, які вийшли з Азовсталі. Знову ж таки, знову ж таки, і де? Вони здалися в полон. І де? І де інформація про тих людей?
Ну, це риторичне питання.
І після того всього, коли Оленівка вже вибухнула і е, загинули наші люди там, е, приїжджає Стівен Сігал, який на е, руїнах того всього знімає фільм і каже, от бачите, тут же ж, ну, как бы нет, это же українська сторона обстріляла.
Угу.
А де Червоний Хрест? А де фільмування? А де фіксування? Де, як ви дізналися, що в Стівена, в фільмі Стівена Сігала була, був наратив про те, що це ракета українська, Хаймарс, запущена з української території. Які докази? Де ви це взяли?
Ну, Сігал, він же ж рукопожатний з Путіним взагалі, там, це таке.
Та це зрозуміло.
Але мене дивує в цій ситуації тільки те, що як досі продовжує функціонувати Червоний Хрест. Попри все, попри, попри ці всі наведені факти, і це не всі, які ми могли навести.
Да. Да. І всіх все влаштовує, розумієш? Всім все ок.
Угу.
І потім Захарова робить ось такі заяви про концтабори від укрнацистів, в як нібито в Червоного Хреста, ну, в російського, зрозуміло, є докази на це.
Угу.
Так дайте ці докази. У вас такі докази про це, як про Оленівку, які відсутні?
Так і є насправді. Або вони можуть зробити якесь інфоалібі, підірвати якийсь склад, потім піти познімати руїни, сказати, тут був фільтраційний або концтабір.
Мо, взагалі отак.
Їм кіностудія імені Путіна це дозволяє зробити дуже, дуже швидко і, в принципі, їх, в них є ці можливості. В них гроші витрачаються на це дуже швидко.
Так як ми говоримо про Курщину, давай одразу поговоримо про кількість військових і указ Путіна про збільшення військовослужбовців до півтора мільйона.
Угу.
Тобто, ну, це треба обговорити.
Миром і не пахне.
І не пахне, дуже добре сказано. І не пахне миром. Путін неспроста збільшує кількість. В той момент, коли кількість військовослужбовців досягне півтора мільйона, це буде друга армія за чисельністю в світі. Тобто, бачиш, вони прив'язані до цього сакрального числа. Вторая армія, може, хочуть хоча б кількістю бути.
Ну, ти бачиш, що вони, типу, ведуть таку трошечки подвійну політику. Вони кажуть, що вони проти мобілізації, але вони роблять хитріше.
Так.
Вони набирають військових за рахунок ось цих виплат. Ми рахували е, до зйомок, ми рахували в доларах, здається, да?
Ні, можемо в гривні перевести. Ну і в долари, теоретично, так.
Ну, в доларах і в гривні, да. В доларах це виходить двадцять дві тисячі доларів. Вони дають оцей, як це, стартовий, підйомні, як вони.
Одноразові виплати за контрактом. Так, вони дійшли до двох мільйонів рублів.
От, будь ласка, двадцять дві тисячі доларів – це е, прийшов якийсь, е, Ваня, вибач, якийсь прийшов Ваня, <laughs> взяв двадцять дві тисячі доларів і передав своїй родині.
Тобто,
Ця родина прийшла, купила собі будинок в своєму Саратові, Сизрані, не знаю де. А, от. І потім ще й за цього Ваню чи за когось іншого, не буду вже прив'язуватись до імені, ще й принесли їм машину в сім'ю, віддали їм якусь ладочку, ласточку.
ну, машину це, так, це знову ж стереотипну машину. Там виплати так само будуть фінансові після його гибелі, після того, як він в пакеті приїде.
Угу.
Тобто дали спочатку, як поїхав, привезли в пакеті, дали ще гроші. Ну і це дійсно немалі гроші. І фінансова складова мотивує багатьох десь там із глубінки російської йти, тому що, ну, він може купити там навіть не один будинок за ці гроші.
Путін колись сказав, лучше умереть на війні, чим дома від водки. Це коли, коли він колись таку цитату сказав, коли збирався з мамами загиблих військових.
А священник російський один із...
Нагадай.
Я це говорив в діяльності ер пе це в крапці над «і». От він заявив був на проповіді, що краще загинути на війні, аніж захлинутися блювотинням.
Потому что воинская смерть лучше всех смертей. Это лучшая смерть из смертей. Люди умирают, как свиньи, захлебываются блевотиной, скажу я вам.
Тобто це така адаптована версія Путіна.
Ага. Ну, методичка, вона ж працює, бачиш.
Так.
В принципі, людина, яка сидить там, у нас дуже класно відкрита ось ця тема алкоголізму на каналі Центру дослідження Мордору. Залишимо вам десь тут обкладинку і посилання теж в описі. В нас типу, визначено, там навіть було визначено у відсоткових, відсоткових пропорціях все, наскільки росіяни п'ють. У них там, здається, припадає п'ятдесят літрів на душу населення.
Ого.
п'ятдесят літрів на душу населення, здається, чи п'ятдесят, чи п'ятдесят два. Е, припадає на душу населення на рік. Це маються на увазі і пенсіонери, і діти, і всі на світі. І при тому всьому, що горілка у них, типу міцні напої, у них на топовому місці.
Та ти що?
Якщо ми беремо, наприклад, інші нації, там Італія, наприклад, у них вино всі п'ють.
Та.
У них немає культури міцних напоїв. В Росії це горілка. І мало того, давай ще нагадаємо нашим глядачам, що е, навіть президент Росії Путін має власний бренд горілки. Е, Путінка.
Путін.
Е, потім після повномасштабного вторгнення оця їхня С В О почала випускати горілочку Z, В, е, Побєда. Е, і ще, е, пам'ятаю, ми теж розбирали якусь таку тезу, що Путін отримує роялті від продажу цієї горілки, і там вони теж сягають там, чи то п'ятсот мільйонів доларів, чи то що.
Ого.
Там шалені цифри насправді, там шалені цифри, тобто їм вигідно е, одурманювати свій народ, спивати його, а потім оцей спите, спите ось це бидло, вибачте, будь ласка, його відправляють на С В О.
Це космічно. Ще й гроші дає.
Ще й гроші дають зверху. А жінка, яку він, е, ну, стандартна система, да? Він п'є, б'є ту жінку, жінка та думає, боже, куди б він вже згинув, той чоловік. От йому при, приходить такий варіант, да, віддавай, а ми тобі ще й за це гроші підсипемо.
Віддай довг родині.
Боже, та та жінка його буде випихати з... Я просто не дивуюся вже дзвінкам Золкіна, коли ми дивилися, пам'ятаєш, перші рази, ми сиділи просто в шоці від того, боже, а як ці жінки можуть так халатно до цього ставитись, мами, жінки, а вони тішаться цьому, тому що він пішов, їх ніхто не тероризує, ніхто не, вибачте, не бухає.
Так. Угу.
Вони ще за це отримали, ну, якби це шалені гроші, вони такі гроші за життя, може, навіть і не заробляють, розумієш?
Так.
А тут просто одноразова виплата. А ще якщо він помер, то це взагалі бінго, це двой, подвійний джекпот. Йому ще після того тобі похоронять безкоштовно, та ще й тобі зверху дадуть за це. А вона собі вийде другий раз заміж і ще по другому кругу піде.
А, до речі, була така історія, була така, що жінка відправила одного, він загинув, і потім вона з іншим там, чи одружилася, ну, скоріш за все, вийшла заміж за нього і, і його відправила.
Ага. І його відправили. <laughs> Чорна вдова якась.
Та, взагалі, ти що, там така...
<laughs> Ну, е, насправді, е, кожна мобілізація, як би ми на, на рахунок цього не жартували, кожна мобілізація – це посилення е, армії Росії, це е, плюс до е, терміну війни, і чим більше буде армія Росії, тим більше буде тривати ця війна. Ну і плюс для цього ще потрібно сказати, що все ж таки у них є ось ця історія про м'ясо, про м'ясні штурми, тому що техніку наші вибивають, склади вибивають.
Так.
Нещодавно ось цей Нагадай мені, як це називається посілок їхній, цей, що вибухи були. Е, та.
Торопець.
Ось такі наші плюси, наші перемоги, вони впливають на їхні, на їхні невдачі, і вони ось ці невдачі перекривають ось цю м'ясом, живою силою, які, від, які відправляють без екіпіровки, без нічого, просто в штурми.
Дуже сильно.
А як казав, я не пам-, не пам'ятаю, Жуков, здається, да, казав, баби, баби ще нарожають.
Жуков. Да, це його така крилата фраза. «Берегите техніку, солдати ще нарожають».
Це просто сто відсотків. Тому маємо, що маємо.
Не ведіться на оці пусті балачки про мир від Путіна.
Да, сто відсотків про Путіна і ось ці історії, що вони хочуть миру, що вони його бачать, що вони там ще щось. Будь ласка, не реагуйте на це, тому що всі е, потрібно дивитися на е, вчинки. Це золоте правило.
Так, на конкретику.
Потрібно дивитися на вчинки і не вірити словам. Це стосується абсолютно всього в нашому житті і не тільки е, військової, е, військової статистики, будемо так казати.
Також минулого випуску ми говорили про фільм «Русские на війні», пам'ятаєш?
Венеціанський фесті...
Венезіанський кінофестиваль.
кінофестиваль.
Так, є такий невеличкий апдейт. Фільм будуть показувати на кінофестивалі в Торонто. Фільм цей будуть показувати на кінофестивалі у Швейцарії. Всюди вони його припідносять як антивоєнна стрічка. І це мене сильно турбує насправді, тому що ніхто... Таке враження, що всі в якихось розових окулярах. Вони не розуміють, насправді, про що йде мова. Ну, люди, які дають добро на те, щоб показувати це на кінофестивалі. Ви ж можете подивитися його попередньо? Чи вас все там влаштовує? Я трошки не розумію цей момент.
Це суміш незнання, свободи слова, як вони це називають, свобода вираження, і е, брехні відвертої, тому що ось ця Анастасія, я не пам'ятаю, Трофімова, вона ж не вказала інформацію про себе, що вона працювала е, в Russia Today, да, вона працювала?
Так, так, вона працювала.
В Russia Today вона не вказала цієї інформації, вона не вказала, вона не вказала, що вона канад... канадійка, здається, а насправді вона росіянка за походженням, вона народилась в Росії.
Це очевидно, насправді. Це, ну, на це можна було очі закрити, окей.
Та, Вань, це вже потрібно було, типу, знаєш, от коли я читаю таку інформацію, я одразу ставлю собі під сумнів, типу, а чому вона це приховує? А значить, їй є що приховувати. Ну, тут не виникло, значить, ніяких інших питань.
Або там замішані якісь великі гроші. З точністю говорити не можемо, але якщо йде таке просування фільму, навіть після того, як резонанс був, ем зе ес, офіційні були заяви від українського ем зе ес, це було не тільки заява на телеграм-каналі або на Фейсбуці офіційному, це були точкові по цих кінофестивалях заяви і запити з проханнями пояснити, що відбувається.
Угу.
І вони розуміли, що дійсно це резонансна справа, і все рівно дали зелене світло. Продовжуємо, бачимо Торонто, бачимо Швейцарію, можливо, буде ще десь. І тут уже потрібно дивитися, читати між рядків. Напевно, там щось є більш серйозне замішане і якісь, можливо, великі гроші. З точністю не можемо стверджувати, проте думайте самі.
Угу. Колись ми е, брали інтерв'ю, я брала інтерв'ю у Ірми Вітовської. І ми говорили на рахунок того, як боротися ось цим російською гідрою, ось цією кінематографом.
Угу.
Тому що в них настільки багато коштів, оцих нафтових, газових і всіх інших, що вони дійсно можуть плодити дуже багато ось цих фейкових фільмів.
Так.
І вона каже, ми не можемо з ними тягатися функціонально і фінансово. Але ми можемо, наприклад, робити, зробити, наприклад, от виходить фільм про е, росія, росіяни на війні, да, чи як вони там, русські на війні.
Да.
Зробити, наприклад, десять хвилин якусь документалку, е, зняти її, поїхати на е, прифронтові території, як все відбувається, зробити це англійською мовою на десять хвилин і пускати як рекламний ролик перед показом цього фільму. Це ми говорили про кінотеатри. Це чудова ідея. Це просто чудова ідея. Ви знімаєте, це ми говорили про Тараса Бульбу, про викривлення.
Так.
І ми говорили про те, що потрібно зробити було, типу, спочатку замість реклами поставити ось це, щоб люди, перед, які прийшли подивитись саме цю інформацію, дізналися, як воно насправді. А потім, коли вони вже будуть дивитись російську екранізацію, в них будуть виникати питання. Тут та ж сама історія. Ми це все, в принципі, підводили до того, щоб показати, що російський ось цей кінематограф і, і кіноіндустрія імені Путіна, вона розвивається. І всім відомий Кустуріца, який дуже любить Путіна, поважає його, вважає його політику правильною.
Угу.
Вони створили фільм про гоніння на У Пе Це Ем Пе, в якому нібито показали, як все насправді.
Так.
Назвали фільм «Люди Христа. Наш, наше время», ну, наш час.
Люди Христові, так, як гучно.
Гучно. В проєкті взяли участь сербський кінорежисер Емір Кустуриця, який є прихильником російського диктатора Путіна, а також український філософ Руслан Калінчук і отець Микола Могильний з Києва. Як тобі?
Хороше тріо.
Як тобі?
Зібралося. Ну, бачиш, насправді, от це дуже серйозний важіль впливу. Працювати і поширювати пропаганду через церкву або через гоніння церкви, тому що ну, дуже багато віруючих українців, і це добре, проте ними легко маніпулювати.
Так.
І оце, знову ж, один із основних наративів братських народів – це те, що ми всі християни, православні християни, і вони там починають на цьому грати. А зараз Українських ваших братів е, піддають гонінню.
Гонінню. Калінчук повторює наративи російської пропаганди про те, що в Україні утискають священників У П Ц М П. А, і також у фільмі знявся Юрій Бардаш, який з дві тисячі двадцять четвертого року має паспорт Російської Федерації, який їздить Донецькою і Луганською областю, збирає зв'язд нових для естради Росії, які нібито будуть родом, як в нього там проект називається, «Зв'язди С В О», якось так.
Щось таке.
Е, да. І е, він показує теж, що, типу, як за ним, як за людиною віруючою були гоніння і вигнали його аж до Росії, і він був вимушений взяти паспорт Росії, бо е, тільки так він отримав захист. Я е, люблю дуже казати, я вангую. От я вангую, що буде ще якийсь фільм, де буде Таїсія Повалій, де буде Ані Лорак, і вони всі будуть розказувати про те, як їм тяжко і сутужно було жити в Україні.
Так.
Тому що, поміть, що дуже стало збільшуватися кількість інтерв'ю саме з українцями, які виїхали до Росії. В Україні вами ніхто не цікавиться, і ви, в принципі, нікому якби вже не потрібні. Тому їх почали використовувати в російській пропаганді. Що ось приклад.
Так, ну, можливо, їм сказали, так, ви щось засиділися, давайте відпрацьовуйте паспорти російські, давайте починайте розказувати, наскільки ви любите Україну. У них же всіх одинакове от шаблонне інтерв'ю. Ми любимо Україну, ми переживаємо, ми бачимо, що там відбувається, і це жахливо.
Да. Так.
Серце болить, проте жити там неможливо. З Росією ми зрозуміли, що таке життя на максималках. І ми хочемо, щоб зараз всі, всі громадяни України жили на максималках, як ми. Ну,
Е, ти ж знаєш, що я дуже люблю е, дивитися російські новини, мене от ці всі моменти цікавлять.
Ну, люблю, це...
Ні, я люблю це в кавичках, тому що в нас вже ходить такий гумор е, по центру протидії дезінформації, що ми мазохісти.
<laughs> Так.
Я завжди згадую в цьому моменті е, Гаррі Поттер, напівкровний принц, здається, про той момент, коли Дамблдору потрібно було випити з чаші чорну воду.
Так, було.
І оце, коли його викручує, цей круціатус. Я завжди, коли оце заходжу в якусь ось таку жесть, я завжди згадую цей момент, я аж викручуюсь. Е, Лоліта. Вона ж після голої вечеринки Івлеєвої була, типу, її кенсельнули, вона була ні, ні вхожа ні в які концерти і оголосила про свій тур Росією, городами Росії. І її на одному з концертів кричали «Пошла вон, хохлушка, пошла вон в Хохляндію».
Опа.
Після того, типу, як вона нібито там щось там не зробила неправильно. Тому, ребятки, <laughs> всі, хто там, ви там, вам там не раді. І все, що ви ось це працюєте на Росію, на їхню пропаганду, це ви все відпрацьовуєте гроші, паспорти і свій власний спокій.
Так.
Тому що Таєчка Повалій вже купила дом в Подмосков'ї. І, ну, Маємо, що маємо.
Та, в принципі, всі, всі українці, які хотіли б жити в Росії, і ви маєте розуміти, ви завжди там будете нацменшиною.
Звичайно, звичайно.
Справді, подивіться зараз, що там відбувається з цими ахматівцями, подивіться зараз, що відбувається, в принципі, з Дальнім Сходом, з цими всіми нацменшинами. По-перше, їх всіх, їх в перших рядах відправили гинути в Україну. Їх там толком не залишилося.
Так. Так.
По-друге, відношення до них завжди було одинакове. Просто от саме момент війни показав, що ними готові пожертвувати в першу чергу. Так буде і з вами всіма.
І по-третє, знаєш, що я хочу закін... зафіналити чим? Якщо ви, Донецька і Луганська область, я зараз звертаюсь туди, в ту сторону, якщо ви вважаєте, що ви росіяни, і ви такі ж самі, як росіяни, тому е, чому тоді до цих пір між Росією і Луганською і Донецькою областю існує кордон? І ви проходите фільтраційні всякі дії всілякі на кордонах, і проходите кордон.
Риторичне питання.
Чому ж так? Скажіть мені, будь ласка. І, в принципі, я думаю, що <laughs> потрібно розуміти, що ви завжди будете не до, не до нацією, не до російським, недостатньо росіянином і всім іншим.
Так. Ну, тут, я думаю, кожен зробить для себе правильні висновки. А ми обговорили, я так вважаю, багато цікавих, резонансних тем, доступно пояснили.
Так.
І для того, щоб якомога більше людей бачили наші відео, ширте їх серед своїх друзів, знайомих, ставте вподобайки, пишіть коментарі. По-перше, це допомагає просувати цей контент. По-друге, нам дійсно цікаво, що ви напишете, тому що хочеться поспілкуватися в коментарях, хочеться відповісти вам на них. І, знову ж таки, багато цікавих коментарів ми можемо як тему взяти в наступні випуски.
Так, тому, будь ласка, долучайтесь до обговорень. Дякуємо вам за перегляд. Залишайтесь з нами на каналі Центру протидії дезінформації.